Брати і сестри, у нас зараз за вікном осінь, така тепла, можливо, не типова для цієї місцевості, більш така українська осінь цими останніми днями. І ми з радістю насолоджуємося, можливо, останнім таким теплом осіннім, да? Але в той же час і на серці сум появляється, що, можливо, це вже останні дні, останнє тепло, і вже наступить холода, похолодання і інша погода. Роздумуючи також над цим, і приходять такі думки, що і наше життя також, воно колись прийде до свого закінчення. Ми не знаємо, коли, чи буде ще тепло, чи буде ще наше життя продовжуватися. Але і в ці останні осінні дні ми також і проводимо паралель з цим. І хочеться, як зараз в цій пісні буде співатися, питання задається, чи готовий ти, чи буде радість твоїй душі, коли прийдуть жнива твого життя. Послухаймо.
Коли приходять земні жнива, радіє серце не на словах, бо хліб є в домі, є життя, яке щасливе це почуття. Чи буде радість душі твоїй, тоді як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святий пригорне душу життя землі, чи буде радість душі твоїй, тоді як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святий пригорне душу жниць неземних. Господь на милість свою дає, і сонце ласки до нас стає, дощем краплистим і ясним, колосся в полі аж золотим. Чи буде радість душі твоїй, тоді як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святий пригорне душу жниць неземних, чи буде радість душі твоїй, тоді як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святий пригорне душу жниць неземних.
Життя земного минають дні, згасають тихо, немов вогні, відходить літо в своїй красі, до жнив Господніх готуймось всі. Чи буде радість душі твоїй, тоді, як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святий пригорне душу жнець неземний, чи буде радість душі твоїй, тоді, як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святий пригорне душу жнець неземний.